Усім привіт! Вітаю вас у містечку Лагош на самісінькому півдні Португалії. Тут 300 днів у році яскраве сонце, а безкрайній Атлантичний океан видно прямо з вікна. З одного боку тягнуться кілометрами широчезні піщані пляжі, а з іншого – скелі з фантастичними гротами та печерами. Скрізь панує атмосфера відпустки і вічного літа. А якщо вам цього мало, додайте ще свіжі морепродукти, портвейн, каву і найкращі у світі тістечка – паштель де ната. Історія Лагоша починається ще з фінікійців. Вправні мореплавці, вони заснували у цій затишній природній гавані невеличке поселення, що вело активну торгівлю з греками та карфагенянами. Далі цей регіон захопили римляни, ну куди ж без них? І назвали поселення Лакобріга, звідки й походить нинішня назва Лагуш. На зміну римлянам прийшли маври та укріпили місто стіною, що існує й досі. І лише у 13 столітті Лагош остаточно відвоювали португальці. Завдяки своєму вдалому розташуванню місто стало головним базовим портом для португальських географічних відкриттів. Репліка каравели Боа Есперанза 15 століття якраз і є одним із цих кораблів, які вирушали досліджувати Африку в епоху великих відкриттів. З далеких мандрів вони привезли африканські скарби – слонову кістку, прянощі, золото та перших рабів. Таким чином, Лагош взяв під контроль африканську торгівлю і став найважливішим містом Алгарве. Тепер Лагош – це затишне курортне місто та один із найкращих напрямків для діджитал-номадів. Вирушаючи в Лагош на відпустку, не дивлячись на будь-яку пору року, я вам обов'язково раджу захопити сонцезахисні окуляри і сонцезахисний крем. Сонце тут палить просто нещадно, а разом з океанськими вітрами це пекельне комбо. Також вам знадобиться якісна вітровка І, звісно, купальник. Температура води в океані тримається приблизно однаковою весь рік і навіть взимку не опускається нижче 17 градусів. Плавати можна аж до Нового року. Замість звичних нам ялинок тут обмотані гірляндами пальми та араукарії. Це такі ялинки з Південної Америки. Найхолоднішими місяцями в році тут є січень і лютий. Відкрила Америку, правда? Але за нашими українськими мірками це квітнева погода з максимальними температурами у 18-20 градусів і середніми 12-14 в день. Вночі стовпчик термометра рідко опускається нижче 7-8 градусів. Тож зима дуже комфортна, а враховуючи яскраво зелені схили, що починають вкриватися жовтим цвітом на початку січня, і дзвінкі співи пташок, і в душі, і на дворі весна. Взагалі Португалія відчувається як наше українське село. Тут тихо, спокійно, багато доглянутих будиночків з садками, на світанку вас будять півники, от тільки до звичних нам кукуріку додаються ще крики чайок. Та й португальська мова своєю тональністю і побудовою речень нагадує українську. Скелястий берег багатий на невеличкі приховані пляжі. Проте із суші відкриваються не менш захоплюючі пейзажі на Атлантичний океан і оточуючі скелі. Тим більше, що вздовж берега прокладені ось такі багатокілометрові дерев'яні стежки з оглядовими майданчиками. Ними можна прогулюватися як в сторону Понта де П'єдаде, так і вздовж піщаних пляжів. Яхтинг, прогулянки на човнах і каяках, а також серфінг – це ще кілька причин, через які варто приїхати в Лагош.
Церква Святого Антонія – це прихований скарб Лагоша. Зовні досить непримітна, лишень просто побілений фасад без прикрас. Щоб потрапити всередину, потрібно придбати квиток у музей Жозе Фармозо, розташований впритул до церкви. Його експозиція охоплює усі сторінки історії міста, а також має свою власну невеличку кунсткамеру, картинну галерею з пейзажами Алгарве і також колекцію предметів народних ремесел, як ось ці плетені капелюшки, сумочки і всяка-всяка всячина. Пройшовши через усі зали музею, ви опиняєтеся в церкві з чистого золота. Кожна поверхня вкрита детальною позолоченою різьбою по дереву, плитками азулежу або розписом. І отакі скарби ховаються за непримітним фасадом. Обов'язково раджу до відвідування. Лагош – це інтернаціональне місто, де англійською розмовляють навіть продавці в супермаркетах, що дуже зручно. Місцеві жителі дуже привітно ставляться до іноземців, а левова частка бізнесу, схоже, належить саме експатам. Дуже зручно, що поряд із центром міста є невеличка залізнична станція, з якої на міській електричці можна за 20 хвилин дістатися до найближчого торгового центру в Портімао. Крім того, є безліч автобусних маршрутів, зокрема у серферське село Сакріш та Лісабон. Також тут багато кафе та ресторанів на будь-який смак. Звісно, рибні страви – це те, за чим варто приїжджати до Португалії. Через доступність свіжих морепродуктів тут популярні суші-ресторани типу буфет. Платиш за вхід і замовляєш все, що душа забажає. Тож в Лагоші кожен знайде собі щось до душі, а можливо, навіть залишить тут частинку свого серця. Дякую, що переглянули це відео. Якщо воно вам сподобалося, будь ласка, не соромтесь, підписуйтеся на канал і ставте лайки. Па-па!